Скільки коштує вибачитись перед дівчиною у дві тисячі двадцять п'ятому році? Поставив лайк якійсь тьолці? Набір сережок триста гривень. Відповів на історію вогником? Гаманець за шістсот двадцять гривень. Ну або ж три крабика. Вибирай. Не привітав тещу з восьмим березня. Сумка мяу тисяча чотириста п'ятдесят. Задивився на прохожу дівчину на вулиці. Дивися, е, кепки в районі п'ятисот гривень. Думай перш тим, як дивитися. Забув, коли в неї день народження. Все. Дивися, я не знаю, чим тобі допомогти, але давай порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість множимо на чотири, дорівнює двадцять два множимо десь на тисячу сімсот, тридцять сім тисяч плюс дві замшевих сумочки. В районі сорок п'ять тисяч коштує ось цей стенд. Тому приходь і вибачайся перед своєю коханою.